Привіт, малята! Дуже рада вас сьогодні бачити. Сьогодні ми з вами зустрінемось знову, щоб про наше рідне місто повести розмову. Скажіть мені, малята, а в якій країні ми живемо? Так, Україна. А як же називається наше рідне місто? Вірно, це місто Шостка. І тому я вас запрошую на екскурсію вулицями рідного міста Шостки.
Шостка, Шостко, де про тебе звістка? Звідки назва міста і ріки? Це від річки, голубої стрічки. Чом же Шостка? Спробуй, поясни. Дуже просто. Це притока шоста чарівної тихої Десни. У нашій Шостці і небо голубіше, у нашій Шостці і сонце на тепло, у нашій Шостці дівчата наймиліші, у нашій Шостці і пісня на добро. Всі, звичайно, добре знають, і дорослі, і малі, що затишне місто Шостка саме краще на землі. У бузковім пишнім цвіті потопає навесні, в горобиновим намисті у осінні дні ясні. Я люблю наше місто рідне, за народ гомінкий трудовий. Я не можу його не любити, місту рідному вічно рости. Хоч і важко на карті світу моє місто маленьке знайти. Наше місто гарненьке, тут зростаєм ти і я. Тут садочок наш рідненький, всі ми в нім одна сім'я. Ми малюєм і читаєм, і співаємо пісні про чарівне місто Шостка, краще місто на землі.